Продається Audi Q5. Так, всім привіт ще раз. Q5 Premium Plus, 15 рік, 15 тисяч. Контакти є продавця. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, переходьте на канал, дивіться наші всі відео. Можливо, з тих відео ще щось не є продано. Якщо вас якийсь автомобіль зацікавив, телефонуйте, перепитуйте продавця. Можливо, він ще продається. iX35, 11 рік, 2.0 дизель, повний привід, 11900. Так, є контакти продавця. Ось такий хюндайчик продається. Honda CR-V. Honda CR-V продається в чорному кольорі. 10-го року, 2.2 дизель, автомат, повний привід, 12900. Якщо когось якийсь автомобіль зацікавив, в кожному оголошенні є телефончики, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі оголошення про продаж автомобілю, оголошення, рекламу, як можна назвати. Домовляйтесь про зустріч з продавцем. Hyundai iX35 такий продається, 12-го року випуску автомобіль. 2.0 повний привід, автомат, комбінований шкіряний салон, 13700. Так, є телефон продавця є. Стоп-кадр, телефонуйте, кого цікавить. Хто собі шукає Hyundai iX35, то є покупці, яким треба певний автомобіль, певної марки, певної комплектації. А є хтось шукає на свої фінансові можливості. Ось шукає собі машину тут до 14. От, будь ласка, до 14 Hyundai iX35 білий, 2.0 повний привід, 13700. А хтось чисто шукає Hyundai iX35. От. Цікавтесь, телефонуйте до продавців. Так, Гольф 6 хетчбек. Шостий Гольф хетчбек. 12 рік, 1.6 дизель, свіжопригнане авто, така вон комплектація. Ціни немає, телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. Октавія. Ой, Фабія. Переплутав. Шкода Фабія. 13 рік, 1.6 дизель. От така от інфа написана, 6190. Телефончик є, збоку вертикально написаний. Така Фабія продається, кого зацікавила, можливо, такий автомобіль. Контакти продавець залишив, телефонуйте. Renault Kangoo.
Продається Renault Kangoo в білому кольорі. Справа також двері висовуються. 1,6 бензин, 13 рік, кондиціонер, електрика, 8390. 8390. Телефончик є. Далі трішки новіший Renault Kangoo. Це вже Maxi база, також двоє розсувних дверей. Сімимісний, шестиступенева навігація. 12 1290 чи як? 12 890. 16 рік, 200 тисяч пробігу. Інформація є, телефончики є. Кого цікавий, телефонуйте до продавця. Ось такий Renault Kangoo. Далі Фабія. Шкода Фабія. Продається. Ось такий автомобіль 2008 року випуску, має пробіг 213 тисяч, 5400 коштує. 1,4 газ бензин, телефончик продавець залиш. Кого цікавий, телефонуйте. Nissan Qashqai 2009 рік. Nissan Qashqai 2009 рік. 1,5 дизель, 248, 8 тисяч. 8 тисяч. Nissan Qashqai 9 року. Такий автомобільчик продається. Volkswagen Passat B8 18 року. 18 року. 2.0 дизель, пробіг 255, 16 900. Є телефончики. Телефонуйте, кого зацікавив цей автомобіль. Ось такий B8. В гарному стані автомобіль 18 року. Білий Volkswagen Passat B8. 20 рік, 2.0 дизель, 220 тисяч пробігу, 18 700. Є телефончик, кого цікавить, телефонуйте. Це вже новіший трошки кузов. Я бачу, там багажник відкритий. Ось такі Passat продаються. Octavia A7 продається. На крутих легкосплавних дисках. Передні протитуманки, омивачі передніх фар. 18-18 рік, автомат, 15700. Є телефон продавця. Кого цікавить, телефонуйте.
Audi A6. A6 Audi продається. Так, ось такими фарами, протитуманки, парктроніки, омивачі фар. S-Line. 15 рік, пробіг 210 тисяч, дизель 3.0, телеграмчик продавців є, телефон є, ціна 25 200. Телефон, я не знаю, чи ви по QR-коду по відео знімете, зайдете, подзвоніть, вам продавець скине посилання на телеграм-канал А7, рестайлінг. Октавія отака ще. Може, комусь треба, 20-го року, 2.0 дизель, DSG, автомат, 203 пробігу, 18300. Так, в Україні вона коштує 18300. Також комусь може потрібна гума, диски, колеса. Все продається. Воно окремо диски продаються на ринку. Це вже треба. Така ВРС Octavia продається. 237 пробігу, 19 рік, оригінальний пробіг 237 тисяч написано, без підкрасів, ціна я не бачу, телефончики, тому телефонуйте. Peugeot 308. У парктроніках, протитуманки, датчик паркування є, я так розумію. Поправте мене, якщо я помиляюсь. 16 рік на автоматі, 2.0, 12500, пробіг 222 тисячі, 12500. Ось таке Peugeot 308, 12500 на автоматі. Продається. Mercedes B180. Mercedes B180 продається на легкосплавних дисках, парктроніки, омивачі передніх фар. 12 рік, 1,6 бензин, 10850, 254 пробігу. Знизу є телефончик Назара. Давайте я вам ближче. Так. У нас продається далі у нас Dacia Duster. Dacia Duster продається. 10 рік, повний привід, 1,6 бензин, 280 пробігу, 8,9. Так, але телефончик продавець залишив свій. Так, я вам кажу, що можна придбати і будь-які диски, чи вон ковпаки декоративні на авторинку. Так, BMW. 10-го року випуску цей автомобіль.
13200, пробіг 250. Автомат. Телефончик є, BMW 520. Телефонуйте до продавця, якщо когось зацікавив цей автомобіль. Volkswagen Sharan продається в білому кольорі. Модель 14 року, об'єм 2.0 дизель, пробіг 230, інформація є по автомобілі є, 13, 12 900 ціна, контакти продавця є. Так, вам покажу зараз салончик. Можна зняти?
Да, пожалуйста, пожалуйста.
Так, ось такий салон.
Я дві машини продав, отак приходив чоловік. І не через авторі, а іменно через вас.
Дякую.
Приїхали, забрали.
Так, такий гарний салон.
Так що
Все чистенько.
Та вона в ідеальному стані, це моя машина.
Шестиступенева механіка.
Механіка, так.
Так, ось такий шаранчик. Телефончик продавця.
2 літра, все як має бути.
Телефонуйте. Все, дякую. Так, Opel Astra H продається.
Гарячі біляші, пиріжки, холодна
Так, Opel Astra H, 9 рік, 1,6 бензин, 5650, 9 рік. Телефонуйте, продавець залишить свої контакти. Бачите, так приємно чути, що за допомогою нашого каналу люди купують собі автомобілі. Це приємно чути, так що не зволікайте. Я показую, як їх продаються, а ви вже їх оглядайте самі. Ford Focus, Ford Fiesta, перепрошую. Ford Fiesta 12 рік, 1,6 дизель, 6300. Нідерланди, правильно. Телефончик залишив, дизель 1,6. Ось такий Ford Fiesta продається. Так, Passat B7. B7 Passat. 12 рік, 2.0, повний привід, 4999. Такий Passat можна собі придбати. Телефончик продавець залишив, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч.